Працездатність Верховної Ради України на межі зриву. Депутати по місяцю не можуть зібратись на засідання, а заплановані раніше засідання доводиться відкладати на невизначений термін. Причиною цього є тихий саботаж депутатів із «Слуги народу», які хочуть, але не можуть піти з Верховної Ради України, так би мовити, на волю. При цьому чутки про розпад президентської фракції її голова Давид Арахамія заперечує. Хоча раніше сам говорив, що у нього є е, кілька десятків заяв депутатів про складання повноважень з власної ініціативи. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, це мій канал «Свіжої історії», канал, на якому, як завжди, говоримо про найактуальніше, а моїм нинішнім гостем є політолог Микола Бучин. І якщо це відео викликає у вас емоції чи думки, обов'язково прокоментуйте його. Тим більше, що йдеться про те, чи буде е, здатною до роботи нинішній склад Верховної Ради України. Також підтримайте канал донатом, долучайтесь до числа спонсорів чи патронів каналу. Отже, ще двадцять шостого січня Давид Арахамія говорив наступне, цитата: «З парламентом взагалі, взагалі велика е, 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 проблема наближається, тому що в мене тільки у фракції сімнадцять заяв на скликання, на складання мандату. Тобто у нас вже чотириста одна людина в Раді, ще одну ми точно відпустимо за медичними обставинами, буде чотириста людей. двісті двадцять шість нардепів – мінімально необхідна кількість для ухвалення рішення. З чотирьохсот дуже важко зібрати, чесно кажучи. В інших фракцій і партії, я теж знаю, є люди, які хочуть піти. Ми вирішили для себе, що не будемо давати голоси за складання мандатів, тільки якщо медично є дійсно ситуація. А так більше ніяких немає умов, через які ми будемо голосувати за складання мандатів, для того, щоб зберегти парламент легітимним. Кінець цитати. Отже, де тут е, Арахамія говорить так, як має бути, і де, перепрошую, він говорить те, що йому вигідно.
Ну, я думаю, що насправді ситуація десь близька до тої з, власне, складанням мандатів, про яку заявляв Арахамія. Тобто, дійсно, зараз є низка депутатів, які з тих чи інших причин бажають припинити свої повноваження, і зрозуміло, що це, ну, певною мірою є загрозою для дестабілізації, для делегітимації, і, власне, ситуація десь відображає, як на мене, кризу парламентаризму сучасної України. Питання я би, напевно, побудував таким чином, а чому так сталося, так? Тобто, які причини того, що ситуація так склалася? Ну, по-перше, Я думаю, що причини є об'єктивні, тобто зараз є війна, ну частина причин об'єктивна, зараз є війна, і відповідно зрозуміло, що під час війни політика відходить на задній план, тобто появляється питання оборони, безпеки, а ми розуміємо, що в питаннях безпеки і оборони, скажімо, провідну скрипку відіграє не парламент, а відіграє глава держави як гарант територіальної цілісності держави, як людина, яка відповідає за посадою, за оборону, безпеку, є головнокомандувачем Збройних сил. Ну, відповідно, в Україні ще є специфіка Офісу президента, який має гіперболізовані повноваження і теж, скажімо, перетягає частину питань безпекових і військових. Тому зрозуміло, що в даній ситуації обставини так складаються, що депутати почувають себе, ну, не дуже потрібними і, відповідно, не бачать свого призначення. Друга причина, напевно, суб'єктивна, вона криється в тому, що на парламентських виборах дев'ятнадцятого року ми пам'ятаємо, як формувалися списки партії «Слуга народу», тобто ми потім побачили, що там попадали багато випадкових людей, які не розуміють специфіки парламентаризму, його важливості. Ну і зрозуміло, що, очевидно, серед тих депутатів, які зараз хочуть скласти повноваження, ну, напевно, значна частина саме тих, хто прийшов випадково і не розумів, чого він сюди йде і яке його призначення. Ну і нарешті третя причина криється в політичних розкладах сучасної України, тобто питання монобільшості, власне, фактично Офісу президента і самого президента, які фактично монополізували вплив на Верховну Раду. І виходить так, що зараз Верховна Рада фактично не, ну, не, не є тим майданчиком, де реально ведуться, скажімо, дискусії, боротьба між владою і опозицією, де є можливість корелювати рішення, тобто більшість рішень зверху складається, подається, і фактично депутати є в ролі певного там статиста, який просто нажимає кнопочку за потрібне рішення і його підтримує. І тому, в принципі, в такій ситуації нівелюється, власне, роль парламентаря, його вплив, його значення, можливості десь там впливати, можливості бути політичною фігурою вагомою. Ну і зрозуміло, що багатьох це не влаштовує, багато хто очікував зовсім іншого, ще враховуючи специфіку українського парламентаризму. Ну і в такій ситуації зрозуміло, що виникають такі проблеми. Зрештою, ті проблеми так само пов'язані з тим, що, скажімо, термін повноважень цього чинного скликання Верховної Ради затягнувся, так, тобто він вже перевищує граничні законодавчі рамки. Так само ми маємо розуміти, що до проблем додається те, що в Верховній Раді є низка депутатів, які є, скажімо так, м'яко кажучи, не проукраїнські або й ворожі до України. Частина з них позбавлені мандатів, частина з них десь так на межі зараз є. Тому, в принципі, ситуація з парламентаризмом є непростою. Я би не сказав, що, напевно, катастрофічною, але проблеми насправді є.
Пане Миколо, от е, ви згадали про непроукраїнських депутатів. Тобто є проблема в партії е, «Слуга народу», є в колишньому О Пе Зе Же, а в інших е, Серед інших депутатів є така проблема, чи вона не є?
Ну, з заяви Арахамії виходить, що є, але я думаю, що, ну, напевно, якісь поодинокі випадки мали би бути, тому що, ну, ми розуміємо, що є, скажімо, певні людські обставини, і оце неможливість бути політичною фігурою, реально впливати на прийняття рішень, на порядок денний, воно, напевно, демотивує не тільки провладних депутатів, а буде демотивувати і інші опозиційні, власне, політичні сили. Тому я думаю, що серед них теж знайдуться ті, які, скажімо, не бачать себе в якості парламентаря, не бачать перспектив перебування, незрозуміло ще скільки часу на такій, знаєте, посаді весільного генерала, який, якого ніби шанують, але який реально нічого не вирішує. Тому, в принципі, я думаю, що ситуація десь репрезентує весь парламент, але я думаю, що вона особливо є характерною саме для партії «Слуга народу».
От я, оскільки депутатська більшість – це є чиста арифметика, я просто подивився, який є склад, зараз актуальний склад е, в Верховній Раді. Отже, фракція «Слуга народу» двісті тридцять п'ять депутатів, «Батьківщина» двадцять чотири, ЄС двадцять сім, «Голос» двадцять, Група «За майбутнє» сімнадцять, «Довіра» дев'ятнадцять, Платформа за життя двадцять два, Відновлення України сімнадцять, позафракційні двадцять. Отже, ключова тут «Слуга народу». Якщо зі «Слуги» виходять сімнадцять депутатів, то залишається двісті вісімнадцять. Цього замало для одноосібної більш-, більшості, але а, вони можуть утворити більшість з будь-якою із трьох фракцій Верховної Ради, чи з «Батьківщиною», чи з «Європейською солідарністю», чи з «Голосом». І в мене тут виходить таке питання, а що? Слуги взагалі не хочуть ділитися владою?
Ну, дивіться, якщо говорити про ваше запитання, то перший е, такий аспект, який би я хотів зачепити, це те, що, ну, насправді ми розуміємо, що в дев'ятнадцятому році депутати обиралися за двома виборчими системами, тобто за мажоритарною складовою, за пропорційною. Очевидно, що проблема є насамперед серед мажоритарників, тому що їх замінити немає можливості. Стосовно пропорційних депутатів, тобто обраних за списками партії, там проблеми насправді нема, тому що, можливо, навпаки, тих депутатів, які демотивовані, можливо, варто відпустити і замінити на тих, хто є наступний в списку, який потенційно, можливо, буде більш мотивований. Тому тут, в принципі, проблема тільки, скажімо, частково є. Тобто, напевно, не всі з тих сімнадцяти депутатів, про яких говорив Арахамія, їх не можна замінити і поповнити Верховну Раду. Це перше. Друге, якщо ми говоримо про те, чи хоче «Слуга народу» ділити владу, то очевидно, що ні, тому що, е, ну, на моє переконання, якщо б вони готові були ділити владу, вони б мали це зробити двадцять четвертого лютого. Тому що світова демократична практика будь-якої країни говорить про те, що якщо країна в небезпеці, що якщо, якщо криза, якщо війна, якщо питання стоїть з існування держави, то е, забуваються політичні протиріччя і починають о, разом спільно працювати. Тобто в більшості демократичних країн світу в таких умовах, якщо б на країну напали, то очевидно, що Отже, мала би використовувати широку коаліцію і разом спільно використовуючи зв'язки, можливості, досвід, знання інших опозиційних партій і політиків, разом працювати на перемогу, на збереження держави. Тому зрозуміло, що коли цього не сталося в такий складний період, як напад повномасштабної Росії, то зрозуміло, що через два роки зараз, очевидно, ситуація зовсім не змінилася, і зрозуміло, що маючи монобільшість, так виглядає, що політична владна партія не хоче нею ділитися.
А оці от постійні відкладання засідань Верховної Ради, це є свідченням е, цієї кризи у Верховній Раді України? Чи так складається просто?
Ну, тут важко судити, напевно, я думаю, що істина десь посередині, очевидно, є частина випадків, коли, скажімо, через оцю, ну, скажімо, в таку статистичність і формальність парламенту ті рішення не, не засідання, ну, рішення не приймається, засідання не проводяться. Можливо, інколи це пов'язано із тим, що дійсно десь депутатів важко зібрати, бо ми, в принципі, розуміємо, що в теперішніх умовах так, ніби депутатів є там чотириста один, але реально збирається набагато менше. Коли треба прийняти якісь рішення, які є, скажімо, певною мірою дискусійними, то для влади це ще більша проблема, тому що двісті двадцять шість назбирати, при тому, коли не всі заходять на засідання, теж проблемно. Тому я думаю, що, напевно, є випадки, коли через е, слабку присутність депутатів засідання відкладаються і неможливість просунути рішення. Є випадки, коли е, через таку обставини і слабкість парламенту ті рішення є непотрібними, тому що їх приймають зверху без парламенту. Тому десь, десь воно є поєднанням цих чинників.
Але відомо, що е, груп, е, фракція «Слуга народу», вона має свій внутрішній поділ на окремі групи. Ну, зокрема, група Дмитра, Дмитра Разумкова, як найвідоміша. Можливо, мабуть, там є ще інші е, об'єднання депутатів. І скільки реально виходить в таку депутатську е, ну, більшість на основі е, фракції «Слуга народу»? Тобто там не двісті двадцять шість, а там менше. А питання скільки?
Ну, я зараз, напевно, не знаю, чи назву точні цифри, але мені здається, що в орбіті екс-спікера парламенту Дмитра Разумкова як мінімум депутатів п'ятнадцять, а то й, ну, десь в районі п'ятнадцяти-двадцяти депутатів, які він, на яких він має вплив певний. Тому зрозуміло, що вже фактично і зараз так виходить, що е, партії «Слуга народу» доволі важко так, своїми силами своєї е, фракції приймати рішення, які особисто підходять до адміністрації Офісу президента там, чи самому главі держави. Тому очевидно, що вони поки що це роблять за рахунок депутатів інших фракцій, які в тій чи іншій мірі, так, тобто схильні голосувати так, як хоче е, власне влада теперішня. Ну і ми розуміємо, що в умовах війни, в умовах гіперболізованих повноважень, в умовах зростання впливовості силових структур, в принципі, певні важелі впливу на конкретних, ну на частину принаймні депутатів завжди знайдеться, щоб все-таки їх схиляти до того, щоб принаймні вони активно ходили і голосували. Тому де, десь ситуація так виглядає.
Будь ласка, ну, в Дмитра Разумкова зараз немає адміністративних повноважень, у нього обмежені фінансові е, можливості. А яким чином він втримує оту, оту групу, ну, це достатньо, достатньо велика, у своїй орбіті впливу? Чим? От за рахунок чого така група, е, чи там є все-таки якесь фінансове?
Е, ну, я думаю, що, напевно, насамперед Дмитро Разумков е, ну, навколо себе об'єднує е, певну кількість депутатів через перспективи політичного майбутнього. Ми прекрасно розуміємо, що рано чи пізно війна закінчиться, ми прекрасно розуміємо, що рано чи пізно будуть нові вибори і, і скажімо, політика повернеться на круги своя. І ми розуміємо, що е, ну, зараз традиційно в Україні, але особливо зараз в умовах війни, є така тенденція до того, що, скажімо, рейтинги чинної влади, вони просідають. І зрозуміло, що якщо така тенденція збережеться, я думаю, що є такі великі шанси на це, так? Тобто, то все-таки приналежність до влади, вона буде швидше грати проти певних політиків, особливо якщо вони до того демонстрували певні розбіжності або мають певні розбіжності з чинною владою. Тому я думаю, що десь оцей чинник політичних перспектив, він працює раз. По-друге, це так само зручний спосіб певного політичного впливу. Тобто, якщо партії влади бракує певних голосів за певні резонансні рішення, то зрозуміло, що вона йде і пробує домовлятися. І, відповідно, це теж є певний фактор впливу, тиску, торгу. Тому, в принципі, ці чинники, вони, очевидно, десь певним чином працюють. Ну і зрозуміло, що завжди знайдуться певні, скажімо, сторонні сили, які будуть готові фінансово підтримувати певну групу впливових депутатів, яка теж може мати певні політичні перспективи, і фігуру, яка теж ці перспективи має. Тому я думаю, тут воно теж десь поєднується все разом, підсумку.
Але е, постійно в нас говориться про проблему підголосовування е, іншими е, депутатами і передусім колишній О П З Ж. Е, хоча саме, саме у цій колишній фракції є найбільше таких прихованих е, колаборантів і рускомірців. Чому влада охоче йде на співпрацю з О П З Ж, але не йде, скажімо, з іншими фракціями і навіть групами, які не є такими відверто колаборантськими?
Я думаю, що, напевно, відповідь на ваше питання криється в тому, що, скажімо, партія О П З Ж не має майбутнього. І ці депутати, які зараз мають можливість впливати на порядок денний, вони не є конкурентами політичними, тому що фактично майбутнього в них немає. По-друге, вони є заручниками. Ними, ними можна е, керувати, їх, їх можна скеровувати і отримувати ті рішення, які потрібні, тому що ми розуміємо, що е, зараз фактично без проблем будь-якого депутата е, такої одіозної партії, як О П З Ж, можна позбавити депутатського мандату, і причини для цього знайдуться, і суспільство це підтримає. Тому зрозуміло, що десь, очевидно, ці депутати стали заручником ситуації, вони змушені робити те, що їм кажуть, інакше вони будуть позбавлені мандатів, вони, можливо, будуть покарані за, ну, скажімо, антиукраїнські певні дії чи речі, які, очевидно, за багатьма з них десь числяться і до яких можна десь придертися. Тому я думаю, що вони просто стали зручним інструментом, який можна безболісно використовувати для того, щоб отримати правильні і потрібні результати голосування, і тому їх, ну, ефективно використовують. Ну, можливо, знаєте, в цьому і є певна е, іронія, але є певна доля карми і справедливості, коли так за допомогою, скажімо, антиукраїнських елементів і політиків Україна отримує ті результати, які, можливо, значною мірою є і корисними для України.
Пане Миколо, дивіться, ви сказали, що основна проблема є в депутатах-мажоритарниках, бо списочниками є легше, там їх може замінити інший кандидат у депутати, але а, ну, список він теж не безрозмірний, і рано чи пізно він закінчиться. А чи є в нас е, перспектива того, що Верховна Рада України стане недієздатною, власне, через вичерпання кількості депутатів і тих кандидатів, які могли б її, могли б їх замінити?
Ну, потенційно, звичайно, така ймовірність є. Очевидно, що вона буде корелюватися з терміном, який буде Верховна Рада залишатися при, по своїх повноваженнях, тому що зрозуміло, що якщо вона ще буде рік, наприклад, їх повноваження продовжені, ну, то це одна ситуація, якщо там три чи п'ять років, то зрозуміло, що там навіть фізично хтось з депутатів може померти, хтось кудись піти, тобто воно, звичайно, з кожним роком, з кожним місяцем проблема потенційно буде, звичайно, поглиблюватися. Але я думаю, що навряд чи, ну, ми побачимо ту ситуацію, коли ми дійсно будемо мати менше потрібної кількості для легітимності Верховної Ради, тому що, ну, Арахамія вже озвучив механізм, що їм банально не будуть давати можливості складати ці повноваження.
І я думаю, що в випадку так, такому, коли буде, ну, така архі необхідна потреба голосувати за архіважливі для України рішення, то завжди знайдеться аргумент, щоб цього нехай і пасивного депутата, який вже фактично де-факто не бере участі в роботі парламенту, все-таки заставити приїхати і свій голос за архіважливе рішення прийняти.
Але от дивіться, от слуга Демченко, Сергій Демченко, нещодавно зробив дуже резонансну заяву про те, що в Україні була би доброю диктатура. І чи не є оце одним із проявів такої диктатури, коли люди хочуть піти, в принципі, вони мають на це, на це право, їх не відпускають. Більше того, повноваження Зеленського зростають по факту, і влада концентрується в одних руках. А наскільки це, чи нас будуть з цим, ось таким слугою Демченком, пускати в Європу банально?
Ну, ви знаєте, звичайно, що проблема є, але я думаю, що це проблема, ну, не тільки України, це очевидно, що проблема кожної будь-якої країни, яка перебуває в стані війни і яка веде боротьбу за виживання. Тому що зрозуміло, що в умовах воєнного стану автоматично відбувається централізація значна влади, концентрація влади в руках глави держави і його вертикалі. Тому, в принципі, ця проблема, вона, ну, значною мірою є зумовлена тими обставинами, які склалися. Е, чи буде це зараз перешкодою? Очевидно, що станом на зараз, поки ми воюємо і боремося за свою незалежність, за своє виживання, напевно, ні. А те, що після е, закінчення війни е, буде дуже прискіплива увага міжнародної спільноти до України в контексті демократизму, це однозначно. І зрозуміло, що багато в чому перспективи розвитку України, євроінтеграційні прагнення, євроатлантичні будуть саме залежати від того, наскільки українська політична еліта і українське суспільство продемонструє здатність, власне, ту демократію будувати, цю е, тимчасову е, централізацію, власне, е, ліквідувати і стати далі на вже цивільний і демократичний розвиток.
Тобто, так підсумовуючи, чи ви вважаєте, тобто ви вважаєте, що ця перспектива безді, бездіяльності Верховної, Верховної Ради, внаслідок чого вона просто припинить своє функціонування як орган, це вкрай малоймовірна ситуація?
Е, ну, я думаю, що так. Я думаю, що станом на зараз вона, ну, ми розуміємо всі, що тут зараз, попри те, що Верховна Рада України є зараз таким, знаєте, значною мірою, ну, неважливим органом, так, який десь втратив своє значення реальне, яке, яке він мав до повномасштабної війни. Але все рівно ми розуміємо, що е, формально, так, є дуже багато речей, які має можливість затвердити, ратифікувати, проголосувати тільки виключно парламент. Тому навіть з позиції легітимності і формальності ми, наприклад, зараз стали на шлях скажімо, переговорів щодо вступу в Є С, і там дуже важливий крок, до прикладу, це є, ну, скажімо, приведення українського законодавства до норм Європейського Союзу. І тут, звичайно, що роль виключно парламенту має бути, коли він має це законодавство проводити в порядок. Тому без парламенту ми не обійдемося ніяк, попри те, що його роль зараз знизилася, і зрозуміло, що, ну, коли буде стояти на шальках терез з одного боку, там бажання депутатів десь займатися чимось, на їхню думку, кориснішим і важливим для них, і з другого боку буде стояти питання долі України, її перспективи євроінтеграції і так далі, то я думаю, що все-таки, ну, влада і суспільство знайде ті аргументи, щоб тих депутатів, які не бачать сенсу в своїй діяльності парламентській, все-таки заставити перебувати хоча б так за інерцією на своїх посадах.
Тобто так чисто демократично це буде.
Ну, воно буде, напевно, не зовсім демократично, але я думаю, що коли ми говоримо про виживання держави, то тут такі не зовсім демократичні речі, як все-таки заставляння депутата виконувати ті обов'язки, на які він підписувався під час виборів, напевно, ну, це не є щось критично проблемне для держави, я би так сказав.
Добренько, на цій оптимістичній ноті ми завершимо цю е, розмову. Ми якраз вклалися півгодини, навіть з деяким запасом. Отже, це був політолог Микола Бучин. Якщо вам була цікава ця розмова, то обов'язково дайте про це знати. Напишіть, поставте вподобайку відео, підпишіться на канал і все буде Україна. Дякую.
Все, щиро дякую вам і буду відключатися, бо мушу, мушу ще